Закон України «Про забезпечення функціонування української мови як державної». Розділ сім. Забезпечення стандартів державної мови. Стаття сорок три. Національна комісія зі стандартів державної мови. Опрацювання та утвердження стандартів української мови як державної здійснює Національна комісія зі стандартів державної мови. Далі комісія. Завдання комісії – збереження та розвиток державної мови через встановлення стандартів державної мови і методів перевіряння рівня володіння державною мовою, необхідного для набуття громадянства чи заняття визначених законами посад. Комісія є центральним органом виконавчої влади зі спеціальним статусом, діяльність якого спрямовується та координується Кабінетом Міністрів України через міністра, який очолює центральний орган виконавчої влади у сфері освіти і науки, далі міністр. Комісія є юридичною особою, має печатку із зображенням Державного герба України та своїм найменуванням, самостійний баланс та рахунки в органах Державної казначейської служби України, має відокремлене майно, яке є об'єктом права державної власності та передається їй на праві узуфрукта державного майна чи на іншому речовому праві на чуже майно, передбаченому законом. Повноваження комісії визначаються цим законом та іншими законами України. Комісія має офіційний веб-сайт, який є офіційним джерелом інформації про роботу комісії. Стаття сорок чотири. Повноваження Національної комісії зі стандартів державної мови. Комісія має такі повноваження: напрацьовує з урахуванням пропозицій та висновків Інституту української мови, Національної академії наук України, інших наукових та освітніх установ і затверджує стандарти державної мови, зокрема, правопис української мови та зміни до нього, українську термінологію, стандарти транскрибування і транслітерації, затверджує вимоги до рівнів володіння державною мовою для набуття громадянства України, затверджує вимоги до рівнів володіння державною мовою особами, визначеними частинами першою і другою статті дев'ятої цього закону, затверджує порядок перевірки рівня володіння державною мовою, затверджує форму державного сертифіката, подає у встановленому законом порядку пропозиції Кабінету Міністрів України про внесення змін до законодавства, пов'язані з забезпеченням стандартів державної мови, затверджує завдання для проведення іспиту на рівень володіння державною мовою. Організовує іспити для визначення рівня володіння державною мовою та призначає спеціально уповноважені державою установи, організації, які проводять іспити. Видає державні сертифікати. Веде реєстр державних сертифікатів про рівень володіння державною мовою, далі реєстр, та є його адміністратором. Розробляє та подає у встановленому законом порядку на розгляд Кабінету Міністрів України проект порядку проведення іспитів з метою перевірки рівня володіння державною мовою. Здійснює інші повноваження, визначені цим законом та іншими законами України.
Рішення комісії є обов'язковими до виконання на всій території України і можуть бути оскаржені в судовому порядку. Адміністративні акти комісії можуть бути оскаржені відповідно до Закону України про адміністративну процедуру та або до адміністративного суду. Комісія під час напрацювання стандартів української термінології в різних галузях сприяє застосуванню українських слів, словосполучень і термінів замість іншомовних. Стаття сорок п'ять. Склад Національної комісії зі стандартів державної мови. Комісія є колегіальним органом у складі дев'яти членів. Міністр вносить до Кабінету міністрів України подання щодо призначення членами комісії осіб із числа кандидатів, запропонованих центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну правову політику, Національною академією наук України, центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну мовну політику, центральним органом виконавчої влади у сфері освіти і науки. Кабінет міністрів України призначає на посаду членів комісії з числа осіб, запропонованих міністром, не пізніше місячного строку з дня внесення відповідних подань. Член комісії призначається на посаду та звільняється з посади рішенням Кабінету міністрів України. На посаду члена комісії може бути призначений громадянин України, який на момент призначення обрання досяг тридцяти років, володіє державною мовою, має науковий ступінь доктора філософії в галузі філології за однією з таких спеціальностей: українська мова, загальне мовознавство, перекладознавство та здатний за своїми освітніми і професійними рівнями виконувати відповідні посадові обов'язки. Член комісії не може мати представницький мандат, займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, крім викладацької, наукової і творчої діяльності, входити до складу органу управління чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку. Строк повноважень члена комісії становить шість років. Повноваження члена комісії, строк повноважень якої закінчився, припиняються з моменту прийняття відповідного рішення Кабінету міністрів України. Одна і та сама особа може бути членом комісії не більше ніж два строки поспіль. Повноваження члена комісії достроково припиняються Кабінетом міністрів України за поданням міністра в разі подання ним особистої заяви про складення повноважень члена комісії, наявності медичного висновку про неможливість виконувати обов'язки за станом здоров'я, порушення ним вимог щодо несумісності, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього, припинення його громадянства України, визнання його безвісно відсутнім або оголошення померлим, його смерті. Члени комісії є державними службовцями. Стаття сорок шість. Голова Національної комісії зі стандартів державної мови. Керівником комісії є її голова, який обирається комісією з числа її членів. Голова комісії представляє комісію у зносинах з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями, головує на засіданнях комісії, підписує протоколи засідань комісії, підписує рішення комісії. Стаття сорок сім. Порядок роботи Національної комісії зі стандартів державної мови.
Комісія працює у формі засідань. Засідання комісії скликає голова комісії за власною ініціативою або на вимогу не менш ніж трьох членів комісії. Засідання комісії проводяться не рідше, ніж двічі на місяць. Якщо голова комісії на вимогу її членів не скликав засідання комісії протягом двох днів з моменту висловлення такої вимоги, такі члени комісії скликають її засідання самостійно, належно повідомивши про це інших членів комісії. Порядок проведення засідань комісії визначається регламентом, який затверджується більшістю голосів членів комісії та не може суперечити цьому закону. Засідання комісії є повноважним, якщо на ньому присутня більше як половина членів від її складу, визначеного цим законом. Рішення комісії вважається прийнятним, якщо за нього проголосували не менше п'яти її членів. Члени комісії в період між засіданнями здійснюють повноваження відповідно до рішення комісії. Організаційне, інформаційно-довідкове та інше забезпечення діяльності комісії здійснює її апарат. Положення про апарат комісії та його структуру, а також положення про самостійні структурні підрозділи апарату затверджуються комісією. Гранична чисельність працівників апарату комісії затверджується Кабінетом міністрів України за поданням голови комісії. Керівник апарату та його заступники призначаються та звільняються комісією. Стаття сорок вісім. Документи, що підтверджують рівень володіння державною мовою, та іспит на рівень володіння державною мовою. Рівень володіння державною мовою підтверджує державний сертифікат, витяг з реєстру, що підтверджує видачу особі державного сертифіката та містить відомості, передбачені цією статтею. Документ про повну загальну середню освіту у випадках, визначених частиною третьою статті десять цього закону. Іспит на рівень володіння державною мовою організовує та проводить комісія. Перевірка та оцінювання результатів іспиту здійснюється апаратом комісії. Комісія своїм рішенням може делегувати повноваження з проведення іспиту на рівень володіння державною мовою та або перевірки та оцінювання результатів іспиту спеціально уповноваженій державою установі організації, що проводить зовнішнє незалежне оцінювання відповідно до Закону України про освіту. Результати такого іспиту можуть бути оскаржені до комісії відповідно до абзацу першої частини дев'ятої цієї статті. Порядок проведення іспиту на рівень володіння державною мовою розробляється комісією та затверджується Кабінетом міністрів України. Об'єктивність іспиту на рівень володіння державною мовою забезпечується завчасною публікацією інформації про програми, строки та порядок проведення іспитів, дотриманням єдиних вимог до процедури його проведення, підбором завдань, незалежністю іспитових комісій, єдиними критеріями оцінювання. Завдання для іспиту на рівень володіння державною мовою затверджує комісія. До участі в розробці завдань комісія має право залучати наукові та освітні установи, у тому числі Інститут української мови Національної академії наук України. Складення іспиту на рівень володіння державною мовою передбачає використання усних та письмових завдань. Комісія може встановити особливі вимоги для складення іспиту особами з порушенням зору, слуху та мовлення.
З метою отримання державного сертифіката вперше або підвищення підтвердженого рівня володіння державною мовою особа може повторно складати іспит на рівень володіння державною мовою необмежену кількість разів, але не частіше одного разу на чотири місяці. Складення іспиту на рівень володіння державною мовою для громадян України є безкоштовним. Результати іспиту на рівень володіння державною мовою, проведеного відповідно до абзацу другого частини другої цієї статті, можуть бути оскаржені до комісії відповідно до Закону України про адміністративну процедуру та або до адміністративного суду. Порядок оскарження результатів іспиту та розгляду скарг затверджується рішенням комісії з дотриманням вимог Закону України про адміністративну процедуру. Рішення про встановлення результатів іспиту та рішення комісії за результатами розгляду відповідних скарг можуть бути оскаржені відповідно до Закону України про адміністративну процедуру та або до адміністративного суду. Комісія видає особі державний сертифікат за умови, якщо за результатами складення іспиту на рівень володіння державною мовою особа підтвердила володіння державною мовою на одному з рівнів, визначених статтею одинадцять цього закону. Результати іспиту встановлюються не пізніше п'ятнадцяти календарних днів від дати складення іспиту. Запис про видачу державного сертифіката заноситься комісією до реєстру не пізніше наступного дня після встановлення результату іспиту. Державний сертифікат вважається виданим у момент внесення до реєстру відповідного запису. Якщо запис до реєстру не був внесений упродовж трьох календарних днів від дати встановлення рівня володіння державною мовою, який надає право на отримання відповідного державного сертифіката, такий державний сертифікат вважається виданим. Порядок ведення реєстру визначається Кабінетом Міністрів України. Державний сертифікат діє безстроково. Державний сертифікат може бути скасований в адміністративному порядку або судом. Підставою для скасування державного сертифіката є допущені під час складання іспиту порушення, за умови, що такі порушення мали істотний характер і призвели до прийняття неправильного по суті рішення про видачу державного сертифіката. Доступ до інформації, що міститься у реєстрі, прізвище, ім'я по батькові власника державного сертифіката, рівень володіння державною мовою, серійний номер і дата видачі державного сертифіката є відкритим онлайн на офіційному веб-сайті комісії. Фінансування заходів з проведення іспиту на рівень володіння державною мовою здійснюється за рахунок коштів державного бюджету в установленому законом порядку. Особа, яка склала іспит на рівень володіння державною мовою, має право ознайомитися зі своєю іспитовою роботою після її перевірки та отримати засвідчену копію цієї роботи. Порядок видачі засвідчених копій виконаних іспитових робіт встановлює комісія.